я скажу вам сумну правду, також трохи дивовижно, і мушу визнати, що те, що я вам зараз скажу, впевнене лише на 99%. але моя думка заснована на дуже масштабній роботі протягом останніх 4,5 років. Полягає в тому, що ковид виник в університеті північної Кароліни, який є провідним дослідником бета коронавірусів і працює з урядом США над низкою грантових пропозицій, що визначили впровадження вірусної зміни, що створила SARS-CoV-2. Це похмура правда. Це потворно, це було приховано від очей. Причина, чому я згадую про це в цьому контексті? Полягає в тому, що зараз у нас немає жодного ефективного глобального управління для контролю маніпуляції з небезпечними патогенами, подібних до тих, що спричинили пандемію. І коли це сталося, а офіційно це забрало сімох мільйонів смертей. Але, ймовірно, якщо порахувати всі смерті, пов'язані з ковід, це було ближче до 20 мільйонів смертей. Навіть коли це трапляється, це ніколи належним чином не розслідується, це приховується. Професоре Сакс ласкаво просимо. Чи брехав доктор Фаучі під присягою і чи приховував уряд Сполучених Штатів важливу інформацію від громадськості під час та після пандемії COVID? Так, і так, і до сьогодні? Навіть на початку пандемії інсайдери розуміли, що найімовірніше, це було з лабораторії. звісно, NIH, А це означає, Фаучі фінансували дослідження, яке наймовірніше спричинило цей вірус. вони знали про це ще наприкінці січня 2020 року. Вони знали про це під час телефонної розмови 1 лютого 2020 року, яка згодом стала відомою завдяки публікації закону про свободу інформації. було багато брехні та шахрайства. Зараз уряд США майже повністю стверджує, що це був витік інформації з лабораторії, але з Китаю але не повідомляє ключової частини, а саме, що його найімовірніше створили в Сполучених Штатах Можливо, його протестували в Китаї, можливо, випадково випустили в Китаї, але найімовірніше, створили за рахунок грантів NIH у Сполучених Штатах принаймні за значного фінансування та інвестицій, що б там не було. І Інсайдери це розуміють. Але протягом усього періоду це приховувалося від очей і ми могли б дізнатися набагато більше, дослідивши лабораторії США. Університет Північної Кароліни був першим випадком. Лабораторія Рокі Маунтін Національних інститутів охорони здоров'я другим випадком. Секенд Кейс Вердіна. Коли докази не були виявлені, результати дослідження невідомі, як і те, чи проводили це центральне розвідувальне управління, федеральне бюро розслідувань чи інші організації, також невідомо громадськості. Але не було жодного систематичного звіту про те, що слід розуміти. Сакс професоре Сакс, ви стверджуєте про величезну змову. Скільки людей було залучено до цього? скільки людей знали або знали про це на той час і приховували це від президента, та приховували це від громадськості. Ну, десятки людей, тому що вірусологічна спільнота навколо Фаучі навколо ЕНАЕЧ мала дуже чіткі підстави для підозрю і ці підстави для підозр лише зросли з самого початку. у генетичному коді вірусу є аспекти, які є своєрідною ознакою того, що цей вірус створений у лабораторії звичайно, по суті, це природний вірус. Але потім зі змінами, які вносяться, є кілька змін, які є свого роду характерними змінами, що навіть вказують на авторство. і це відомо відносно невеликій групі людей, смал група піп. У 2021 році інформатор в уряді США опублікував на вебсайті Міністерства оборони дуже важливий документ із заявкою на грант в якому описувався процес, який ймовірно створив цей вірус відповідь така. о, Ця робота не фінансувалася міністерством оборони. Зрештою, це була лише пропозиція але є вагомі підстави вважати, що робота насправді фінансувалася групою контрактів NIH, оскільки головні дослідники гранту, опублікованого на вебсайті Міністерства оборони, насправді фінансувалися у 2018 та 2019 роках національними інститутами охорони здоров'я існує набагато більше непрямих доказів, які є надзвичайно важливими. Деякі з цих частин були зібрані слідчим комітетом палати представників. деякі добре розуміються сенатором Рендом Полом та його офісом, оскільки він дуже старанно просував розслідування яка або ще не досліджена належним чином, або була розглянута та прихована від громадськості щодо ролі США в усьому цьому, яка безсумнівно є дуже суттєвою в науці у намірі модифікувати вірус і неймовірніше, у створенні вірусу. Чи є в цій історії якісь хороші хлопці, і чого ви можете очікувати від цього? я маю на увазі, ви поділилися зі мною дуже довгим. Детальним складним викладом дослідження, яке наповнене науковими твердженнями та науковою термінологією. Я маю на увазі, чи потрапить це до рук Федеральне бюро розслідувань? Ну, це потрапить як мінімум до рук Всесвітньої організації охорони здоров'я і має потрапити до рук влади США. Тому що те, чим я поділився, є відомою публічною інформацією, І багато, багато досліджень зараз знову ж таки вказують. Я б сказав, що 99% інформації точно відсутня. Журнали, електронні файли, електронні листи тощо, що стосуються критичного періоду в університеті Північної Кароліни. В лабораторії Рокі Маунтін та інших, які слід терміново перевірити, можливо, їх вже видалили. можливо, люди і знають. Я не знаю. Я не маю жодних знань про секретну інформацію та не цікавлюся нею. Я знаю, що те, що я бачу публічно, і те, що бачите публічно. Це сигнатура маніпульованого вірусу пов'язаного з публічно відомими грантами NIH і з великою кількістю судово-медичних доказів, якщо можна так сказати. під цим я маю на увазі поведінкові докази того, як ці люди поводилися. про які ми знаємо завдяки сміливим репортерам перехоплених розмов та іншим джерелам які порушили закон про свободу інформації проти секретності уряду США Давайте будемо ясними. Уряд США за будь-якого тлумачення і це на 100%, а не на 99%, приховав те, що відомо про цей вірус, остаточна відповідь все ще залишається невизначеною. Але приховування критично важливої інформації є абсолютно безперечним і шокуюче, шокуюче шахрайським документом. Я думаю, що це єдиний спосіб це сформулювати. чи маєте ви якусь інформацію про те, чи знають про це президенти Байден і Трамп? Я особисто не знаю. Вони повинні бути. Це не секретна інформація. Це просто не обговорюється. І вони повинні не вказувати пальцем на Китай і не звинувачувати його в тому, чому Китай нам не розповідає про це чи про це. Вони повинні розслідувати, що сталося тут, у Сполучених Штатах, бо ця інформація доступна уряду США. правоохоронним органам, федеральне бюро розслідувань, людям, яким потрібно це розслідувати. Наприклад, були позови проти Університету Північної Кароліни щодо оприлюднення електронних листів у критичний період. Але вони відмовилися це зробити